Дорогі друзі, вітаю вас! Це коучинг-розбори. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. Алла, вітаю вас!
Вітаю, вітаю, друзі, вітаю, Ігор.
Як ваш настрій? Традиційне вже питання, які плани цього тижня? Я поки підготую наш е, запит, розкажіть, будь ласка, трошки.
Ем, на цьому тижні е, я проводжу дві майстерні, ем, другу і завершуючу третю курсу старту коучинг для двадцять третього потоку. Ем, і частина людей точно піде далі навчатися, судячи з того, які вони зайшли і з якою цікавостю.
Знаємо вашу секту, де вийдеш потім із неї.
Навіть є частиною цієї секти, да, Ігор? Е, і м, я заходжу в дуже цікавий проєкт для одної української корпорації, де буду навчати таланти коучингу.
Да, да.
Це мене дуже надихає, онлайн-проєкт.
Клас.
І ми будемо рухатись там два тижні, дві майстерні на тиждень, і е, корпоративний сегмент – це завжди цікаво, бо які люди прийдуть, да, як вони будуть сприймати. Готуюся. І е, наші ментори продовжують нарощувати свої менторські м'язи і коучингові. І в нас буде зустріч для менторів Міжнародної інтегральної коучинг-школи, куди тебе запрошую, Ігор. <clears throat> І продовжую навчати фокусу в нашій програмі навчання ті, хто купив ліцензії.
Обов'язково. Таке довго, довге навчання таке фокусове.
Так, чотири, чотири тижні, чотири тижні навчання.
Ага.
І кому цікаво побути клієнтом і відчути на собі силу коучингу, запрошую на калейдоскоп клієнтів. Після четвертого модулю, це останній калейдоскоп, вони вже зубасті коучі, вже ну, більш професійні, ніж раніше, вже готуються до сертифікації. Тому записуйтесь за посиланням і приходьте до нас в наше чарівне поле. Ось такий тиждень, багато ще все, багато всього ще буде, але те, що до чого можна приєднатися, я тут озвучую. Багато коучингу на цьому тижні особистого, це також мене надихає дуже.
Ви сказали, зубасті коучі. Здається, так ви ще їх не називали, так звучить загрозливо.
Так, так.
Навпаки, вони стають ніжніші.
Яка група, так і звучить. <laughs> <laughs> Яка група, так і звучить, знаєш.
А ця ж якась оргазмічна у вас, чи як там ви називаєте?
Шалено оргазмічна. Ну, я думаю, що ти також відчуваєш.
Оргазмічна? Да, да, да.
Да, зі своїм.
Добренько. Добренько. Переходимо тоді к запиту. Запит такий глибинний, я б сказав, але може відповідь проста на це. Останні кілька місяців я часто відчуваю втому та дратівливість. Здається, що нічого не встигаю, а голова забита різними думками. Мені б хотілося навчитися управляти своїми емоціями та віднайти стан спокою, не вдаючись до постійних перепочинків і самоізоляції. М?
Да, да, да. Щось ти підбираєш такі запити, запити останнім разом, коли багато букв, <laughs> багато слів.
Да? Багато слів, треба лаконічніше підбирати.
Ні, все добре, Ігор, все добре, просто підмітила.
Ви казали, що любите з викликом, зі складнощами запити, тому я стараюсь навпаки, щоб більше було букв.
Ти знаєш, буває, якраз коли багато слів, там легше працювати, мені здається, бо коли людина приходить і каже тільки декілька слів,
Мгм. Легше знайти, да, куди рухатись. Хочу, хочу бути щасливою, да?
ну да, хочу бути щасливим, або сенс життя, чи там ем, хочу позбавити е, світ е, війн.
Такий дуже, дуже простий запит. Дуже.
Я такі, хочу, щоб всі були добрими на світі.
Відмовив.
Оці запити не такі легкі, вони не такі легкі.
Я зрозумів задачу. Я зрозумів задачу.
Е, да. А оці, ну, да, тут є багато вже від чого можна відштовхнутися. Я б задала запитання таке. Ну, до речі, я б подякувала за такий змістовний запит, і де поділилися і тим, що відчуваєте, і тим, що у вас буває зараз, да, що відчуваєте втому і дратівливість, що буває зараз, це постійні перепочинки, там і сам, навіть самоізоляція, думки в голові, і що там ви не встигаєте те, що б хотіли. І навіть способом, як це все розрулити.
Так.
І перше питання – це чому саме таким способом ви бачите вихід з цієї ситуації до того, що ви прагнете? Навчитися управляти своїми емоціями. Чому саме так, такий вихід ви бачите е, відносно того, про що розказала?
Мгм. Я відповім за клієнта чи за клієнтку.
Давай.
Я так думаю, що я наслухався Алли Задніпровського, яка каже, що, що треба мати емоційний інтелект і так далі. Тому, мені здається, це просто таке гарне формулювання того, що є якась негативна емоція, і мені хочеться з нею, щоб її не було.
А що для вас означає навчитися управляти емоціями?
Спробуй від-, дай, дай відповідь на це питання. Насправді, Алла. Ну, добре, що, що, що я можу відповісти на це? Ну, хтось буде гарно відповідати, як за Вікіпедію, а хтось дійсно почне більш детально розповідати про ситуацію, в якій опинився.
І я поясню, чому саме такі запитання я задала.
Да, да.
І дякую тобі, що ми показали, як то може бути, цей початок. І дивіться, ви скажете, а чому зараз про реальність не розповідаєте, там більше про... Бо якщо я буду розповідати про реальність, ми будемо занурювати клієнта в негатив.
Да.
А треба, щоб він був в ресурсі. Тут вже треба буде запитувати прямо там про і втому, і дратівливість, а нам треба зрозуміти все ж таки, чого він хоче.
Мгм.
А, тут ситуація, коли людина приходить вже з рішенням.
Де ви тут бачите рішення? Скажіть мені, я...
Навч... Навчусь управляти емоціями, і все в мене вийде. Ось
А я кажу, що це красива просто фраза, щоб ви подумали, яка розумна клієнтка до вас прийшла.
да. Е, так і є, я так і подумаю, і зрозумію, що десь начита, прочитала. І тому я запитую, що це означає.
<laughs> Мгм.
Бо хтось скаже, що я перестану відчувати, хтось скаже, я буду контролювати і в корні присікати, хтось, а це ж все не так, як, ну, як є. Це перше. А друге, коли навчаю студентів в школі коучингу, то кажу, що людина приходить або з ситуацією якоюсь, якоюсь, про яку вона розповідає, або з варіантом вирішення своєї там проблеми, чи завдання свого, чи там е, реалізації цілі. І в даному випадку це друге. Ну, там є і перше, трошки ситуація, ну, там навіть не зовсім ситуація, там е, контекст, я б сказала, а ситуації немає. І тут є варіант вирішення. Я зараз розкажу, що, чому я так вважаю. Е, і чому я задала друге запитання. Тому що якщо людина просто прочитала гарну фразу, або там, чи послухала, що хтось там пройшов тренінг, і там якось стало легше, да, то в людини от раз і так защолкнулось. Да? А, то мені, мабуть, треба вчитися емоційному інтелекту. І тоді тра-та-та, не факт.
Да.
А це не факт. І тому, дивіться, які запитання ще можна задати. Можеш відкрити, будь ласка?
Да.
Що ще, крім того, щоб керувати емоціями, що ще, крім цього? А, ні, не так. Що ще, крім того, що ви, ну, поки що там не вмієте управляти своїми емоціями, як ви кажете, може впливати на вашу втому, дратівливість, те, що ви не встигаєте, що голова забита, і що у вас там, можливо, є там оці перепочинки і ізоляція. Що ще може впливати? І це можливо, е, там, я там не знаю, я не планую, чи там це, можливо, стосується якоїсь там ефективності своєї, да? Е, можливо, я там, або я планую і е, з восьмої до там дванадцятої години, з восьмої ранку до дванадцятої в мене все розплановано, і я дійсно просто прилітають форс-мажори, і мені, і можливо, це дійсно треба просто навчитися бути більш ефективним. Я не знаю. Да? А можливо, е, людина вже давно без ресурсу і не відпочивала дійсно, ну, так, щоб відновитися, а можливо, людина не спить по ночах, і тому вона втомлюється, і, можливо, в неї там не вистачає якихось вітамінів, що може бути в нашому українському е, зараз там становищі. Я не знаю, що ще впливає. І я не піду, я ще експертка з емоційного інтелекту, я не роблю так, о, зараз я, да, мій клієнт, зараз я скоренько їй там наваляю, як там покерувати емоціями.
Клієнт прийшов.
А не факт, друзі. Ну, це, ну, емоційному інтелекту навчитися, це буде доречно кожній людині. Но вона ж прийшла з якоюсь ситуацією, треба з цією ситуацією розібратися.
Да.
І тоді, да, коли людина там розкаже, чому вона саме так, можливо, вона захистить цей спосіб. Да, і скаже, слухайте, то я вже там розбиралась, я вже там і сплю нормально, і отут в мене так, і ось тут, і я вже там графік свій планую, а все одно там форс-мажори валяться. Ну, я б все одно тоді запитувала, е- і як тоді, коли вони раніше валилися, що ви зробили для того, щоб з ними там впоратись, бо є способи різні з цим впоратись. Ем, і саме, що означає, що ви хочете віднайти стан спокою?
Це як? Ви ніколи не буваєте в спокої? Чи це буває місцями? Чи що от там дієслово віднайти? Це як?
Да, да.
Це точно треба дослідити. І чи вірно я зараз розумію, ще одне запитання може бути, що зараз ви, ну, начебто там лікуєте цей стан такими постійними перепочинками і буває самоізоляція. Трошки більше тоді дайте інформації про це. Це як?
Мгм.
І точно запитувала, ви кажете, що нічого не встигаю, ну, щось, мабуть, все ж таки встигаєте? Ну, я б знала, там, де працює, там, все таке.
Мгм.
А, і чим забита ваша голова? Це також запитання, яке може розкрити нам дещо.
Знаєте, що мені хочеться? От прям хочеться мені все ж таки знайти якусь ниточку.
Так.
Бо я коли, коли бачу такі ніби багато якихось моментів, да, за що можна зачепитися, або за управління емоціями, або за спокій, або за дра-, дратівливість, е, я хвилюватися починаю. Не знаю, чи це мені тільки притаманно, як коучу, е, чи, чи багатьом, але хочеться за щось, е, за щось зачепитися. От де ця буде ниточка, яка буде, яку можна нанизати по-іншому?
<clears throat> Так. Ниточку вже дала, Ігор.
Давайте. Я пропустив.
Перепрошую, що я тебе перебила.
Да, да.
Всі оці запитання, які я задавала зараз, вже після ниточки. Це просто, е, можливо, це, можливо, це, можливо, це, можливо, це. Я не знаю. Все буде залежати від того, як відповість мій клієнт.
Мгм.
Ниточка тут, що це спосіб, звідки він взявся, чому саме таким чином, чому саме емоційний інтелект, ем, як людина бачить вирішення через це.
Мгм.
Треба зв'язати її спосіб, там, да, е, чи там натяк на ціль цієї людини, який я як коуч бачу як е, один з, з можливих варіантів вирішення, він один з можливих, можливо, є інші. Від того, як відповість тут людина, буде залежати, що ми будемо в неї запитувати далі.
Мгм.
Ось. І тоді від цього, я не знаю, як вона відповість.
Мгм.
Бо коучинг – це не схема. Є певна структура, але не можна сказати, слухайте, друзі, і записуйте. Схема така. З цим запитом ось так. Ви спочатку це запитаєте, потім це, потім це, потім це. Ні, друзі. А якщо мені людина відповість, що е, вона, е, ну там, не знаю, ну, наприклад, Е, не спить ночами, в неї там е, у відносинах е, там безлад, і, і на роботі м, нове керівництво, яке людину цю не сприймає. Ну, друзі, емоційний інтелект прямо зараз треба розгрібати оце все, що сказала людина. Можливо, якісь техніки по ходу, коли буде ситуація якась, да, де треба по-іншому себе поводити, там буде місце емоційному інтелекту.
Мгм.
А тут треба розбиратися з ситуаціями, які людина розверне і розкаже. І задавати туди запитання.
Мгм. Мгм. Ви бачите, ви, ви, ви ніби е, так от інтерпретуєте, так ніби запит про емоційний інтелект. А для м-, я б взагалі на це не звернув увагу, на це формулювання. От про спокій я б мені би як, ну, тригернуло. А, а це, але це мій внутрішній, ну, три-, тригер, і я, можливо, <laughs> би від того відштовхувався, задаючи наступне питання. І, і, е, тоді, да.
Дивись, ага, я, і от тут давай зупинимось. Дивись, ти прям сказав сам, ти б за це зачепився, тому що там, но людина ж каже, що навчитися хоче і віднайти.
Да. Да.
В неї є в голові шаблон. І якщо я просто не зверну увагу на це і нічого там не буду зовсім з цим робити, людина може навіть, я бачила таке, пропрацювати з тобою годину, а потім сказати, ну, на, наприкінці, коли ти задаш це запитання про емоційний інтелект, на жаль, ми так і не поговорили, а я хотів.
Мгм. Мгм. Да, да.
Ми не можемо про це не говорити, ну, не задати запитання, бо людині здається, що це і є вихід.
Мгм. Мгм.
І це і буде спосіб і стан віднайти отой. Розумієш? Тому ми, ми повинні про це, ну, задавати запитання. І я бачила, коли студенти, ну там, випускники, там, коли ми через менторингові сесії дивимось, коли людина частину запиту бере, а частину і не звертає уваги, можна попасти от таку пастку.
Не, не звертаю увагу, да.
І багато клієнт всього тут знайшов, але в нього сидить там, що треба емоційний інтелект, а жодного питання ви не задали.
Мгм.
Вау! Просто, да? Де був його фокус? А тут він чує, що ти його чуєш.
І наше завдання показати йому, що на втому його і на оцей стан, коли він нічого не встигає, може впливати, крім відсутності е, там, вмінь там, чи там, якихось навичок, що не факт, можливо, вони в нього є, не факт.
Мгм. Мгм.
Якщо він не глибоко про це знає, то є природний, ну, розвинутий емоційний інтелект. Крім цього, ще щось впливає.
Мгм.
І, можливо, е, ну, можна, дивись, можна так, там, я прям сказала, можна просто сон відновити, чи там розібратись ситуацію на роботі, чи дійсно подивитись там на відносини. Це, ну, я не знаю, там ти кажеш, одна тут не, ну, я не по одному сценарію йду, там може бути безліч всього. Да, я розширюю навпаки.
Мгм.
Там може бути дуже багато всього, чи просто людина постійно сидить в новинах.
Мгм.
Це ж злиття енергії. Чи там е, шариться в соцмережах і постійно думає, а треба працювати. Ну, це злиття енергії. І тоді, можливо, замість того, щоб вивчати емоційний інтелект, треба подивитись, куди зливається енергія, перестати то робити, і енергія вже з'явиться. І вже не буде відчуватися втома, і вже не буде відчуватися дратівливість. І тоді вже подумати далі, да, коли оцей ресурс хоч трошки з'являється, що саме хоче вона встигати. І чому саме, щоб встигати, треба стану спокою. І я, як, що це таке? Бо стан спокою – це про дзен. І чи людина думає, що він може бути постійним? А як то може бути, коли ви дізнаєтесь, наприклад, в цьому дзені, що там, ну не знаю, знову там якийсь будинок зруйнований, чи там, не дай Боже, там в колі ваших близьких щось трапилось. Що тоді? Як ви то бачите, як ви з цим станом? І такі, такі запитання показують людині, що це, наприклад, ну не буде так, ми не можемо заморозити себе в дзені. Ну, тільки в одному місці. Ну, я туди вам не бажаю поки що. Це не той дзен, про який ми мріємо. І оці всі запитання, вони будуть допомагати людині м, рухатись. Е, нагадую вам, де тут ниточка. Задати запитання, е, ну, так як вже казала, іншими словами скажу, розкрити більше клієнту можливості щодо варіантів вирішення його, е, його м, ситуації сьогодні щодо втоми, там, цієї дратівливості, не встигаю і там якось ще. От я б це робила.
Мгм.
А потім вже відповідно того, що він буде відповідати.
Так, тобто я, ну, з точки зору коуча, що я для себе забираю, що не треба чіплятися за якусь одну там частину там запиту або формулювання і рухатись туди, да, що мені відгукнулося. Да, все ж таки, все ж таки знайти більш широке поле можливостей для клієнта, відкрити йому, да, питаннями. І е, з точки зору от, людини, яка, наприклад, має таку, е, таку ситуацію, які питання собі задати або куди подумати, щоб все ж таки оцю знайти ниточку, по якій, е, по якій рухатись. Як е, у нас зазвичай тости, а тут е, ніби якісь такі питання до себе, може, можливо.
Подивіться, друзі, ширше на чинники своєї ситуації. Завдяки чому у вас зараз так? Що впливає на цю ситуацію, в якій ви опинилися? Е, обов'язково подумайте, що ви хочете замість цього. Бо, ну, наприклад, в цьому випадку, який ми бачимо, е, може здатися, що втому і дратівливість я хочу на стан спокою. Ну тут, а куди ми дінемо про не встигаю і про голову, яка забита?
Угу. Да.
Це ж також частини, ну, ситуації. Е, тому е, просто на стан спокою це не може бути ціллю.
Да.
Людина шукає щось інше. Цей стан спокою – це також спосіб щось. Наше завдання – допомогти людині зрозуміти, що вона хоче. Завдяки тому, що думає, що коли навчиться управляти, керувати емоціями, коли віднайде той стан спокою, щось буде. І дуже доречне запитання тут, оце ви хочете, щоб що тоді в вашому житті? І тоді людина може знайти ту саму ціль, для якої вона шукає оці всі варіанти. Можливо, я тоді там досягну цього, чи там отут в мене буде порядок, і тут я буду встигати більше, і не просто більше, а там і книжку ще напишу, і оце ще зроблю, і оце ще зроблю. Ми виходимо на більшу ціль, яка і є справді ціллю.
Слухайте, ну от я, е, таки прийшло в голову теж із практики, що от людина каже: о, я буду медитувати. От я колись медитувала, перестала, зараз знову почну медитувати. І от коучинг-сесія йде в руслі, чи завершується в руслі того, що от людина вирішила, я буду щодня, там якийсь там час медитувати.
Так.
Оце, е, як це оцінювати, такий результат коучинг-сесії?
Мгм.
Як, як це називається?
Е, це, е, поки що не результат сесії, це просто план, ну, один крок.
Ні, ну, якщо, якщо сесія до того, ну, прийшла.
Да-да-да, я чую тебе. На, до, ну, наприкінці, е, це не результат сесії, це є, е, один крок в плані дій.
Да. Да, да.
І тоді коуч задає запитання, як цей крок допом-, ну, пр-, п-, просуває тебе чи допомагає тебе, тобі.
Да.
І тут треба ту більшу ціль, ну, якої немає тут в цьому запиті.
Да.
Ну, там, не знаю, як це допоможе тобі там і книжку написати, і оце встигати, і тут ось так, і в такому стані бути.
Да.
Е, ну, зрозуміли, не ця медитація не, не буде, як вона тобі допоможе емоційний інтелект розвивати і в стані спокою бити, бути. Людина це хоче, щоб щось. І от цей крок треба зв'язати з тим щось, що вона шукає. Оця зв'язка повинна бути. І це і буде результатом. А ще гарне запитання, що ти створив чи створила для себе під час нашого спілкування, або що цінного було для тебе в розрізі твоєї цілі, і тут їй знову треба сказати оту велику.
Да. Да.
Е, і те, що людина скаже, запитати, як це тебе просуває знову ж таки до ц-, до цієї цілі. І отой крок тоді, якщо там є зв'язка, і оці інсайти, які знайшла людина, і знову з, з цією зв'язкою з ціллю, і будуть результатом.
Чудово, Алла. Дякую вам. І що побачимося через тиждень. Дякуємо вам за підтримку в будь-якому форматі і формі, і за лайки, і за підписки, і за донати, за вашу допомогу. Посилання, якщо у вас є бажання підтримати нас, знайдете під цим відео. До зустрічі!
До зустрічі!